Я не звик писати щоденники. Власне, не знаю, для чого я це роблю. Може, щоб не зійти з розуму від тиші, яка вечорами давить на плечі. Може, щоб колись, коли моя донька виросте, прочитала й зрозуміла, чому її тато плакав ночами, коли вона ще була малою. Мені тридцять п'ять, я завжди вважав, що моє життя буде простим. Сім'я, дім, робота, дитячий сміх, і певний час воно так і було. До того дня, коли ти, Олено, сказала: «Я мушу поїхати, ти ж сам бачиш, тут у нас нічого немає. Я хочу, щоб у дитини було краще життя». Я пам'ятаю твій погляд, ти намагалася не плакати, хоча я відчував, що десь там у глибині у тобі теж щось обривалося. Але твоє бажання змінити життя було сильнішим за наші вечори на кухні, за наші сварки й примирення, за наші обійми. Ти поїхала, я залишився з дитиною. Спершу я думав, що витримаю. Робота, садок, побут. У цьому була рутина, яка не давала думати. Донька, маленька Марічка, бігала, сміялась, тягнула мене за руку гратися. Але ночами, коли вона засинала, я залишався сам. І тоді починалося. Думки, як отруйні змії, <clears throat> повзли в голову. А раптом вона там зустріне когось, а раптом забуде, а раптом їй добре без мене. Я заспокоював себе твоїми дзвінками. Спершу вони були частими. Ти писала, що сумуєш, що любиш, що скоро повернешся. Я вірив. Я навіть уявляв, як ми знову будемо разом. Ти повертаєшся з валізами подарунків, ми обіймаємось, дитина кричить «мамо». Але з часом дзвінки ставали коротшими. Голос відстороненим. Ти часто казала: «Я втомлена, тут важко, поговоримо завтра». А завтра відкладалося на післязавтра. Того дня я пам'ятатиму завжди. Було пізнє літо, ми з Марічкою поверталися з ринку. В руках я ніс пакет із яблуками, донька жувала булочку. Телефон задзвонив. Це була ти. «Привіт», – сказала ти холодно, – «нам треба поговорити». Моє серце впало. Я навіть відчув фізичний біль у грудях. Я, я зустріла тут чоловіка. Він хороший, він допомагає мені. Ми, ми вирішили одружитися. У мене перехопило подих. У вухах зашуміло. Що ти сказала? Пробач, відповіла ти, але я не можу повернутися. І все, лінія обірвалась. Я стояв посеред вулиці серед чужих людей із пакетом яблук у руках. Донька тягнула мене за рукав. Тату, підемо додому, я хочу яблуко. Я не відразу зрозумів, як дійшов додому. У голові була лише одна думка. Ти нас зрадила, ти мене зрадила, а її покинула. Марічка довго не могла зрозуміти, чому мама перестала дзвонити. Вона сідала біля, біля телефону і чекала, і питала: «Тату, а мама скоро приїде? І що я мав казати?» Я відповідав: «Скоро, донь, вона працює, щоб нам було краще». А сам ночами стискав кулаки до крові. Я не міг допустити, щоб вона знала правду, що мама вибрала іншу сім'ю.
Марічка підросла швидко, мабуть, більш пришвидшив її дорослішання. Вона навчилась допомагати мені в усьому – мити посуд, складати речі, готувати найпростіші страви. Вона ніби взяла на себе роль дорослої, щоб татові було легше. І це мене вбивало ще більше, бо дитина не повинна так швидко дорослішати. Я почав багато читати про те, як люди переживають зраду, про те, як чоловіки справляються з тим, що жінка йде. Виявилось, ми всі однакові. Спершу шок, потім агресія, далі відчай. Я проходив усі ці стадії. Я кричав у подушку ночами, щоб Марічка не чула. Я ходив по хаті, як дикий звір у клітці. Потім був період, коли я намагався знайти виправдання. Може, їй було надто важко, може, я винен, що не поїхав із нею. Але згодом я зрозумів, виправдань немає. Є лише факт, ти вибрала інше життя, а я залишився тут. Я довго не вірив, що можу ще когось полюбити. Але життя, як не дивно, іноді підкидає несподіванки. Ми з Марічкою часто ходили в бібліотеку. Там працювала жінка, Ганна. Вона була старшою за мене на кілька років, із тих, що не кидаються в очі одразу. Але її погляд був теплий, уважний. Вона завжди знаходила кілька слів для Марічки. Порадила книжку, дала малюнок, посміхнулася. З часом ми почали розмовляти більше. Я не помітив, як почав чекати наших зустрічей. Одного разу вона сказала: «Ти знаєш, у тебе дуже сумні очі, але коли ти дивишся на доньку, вони світяться». Це було як удар, вона побачила мене наскрізь. Ми почали бачитися частіше. Я боявся впустити її у своє життя, боявся, що це буде зрада. Не тобі, Олено, ти мене вже давно зрадила, а моїй власній вірності минулому. Але Ганна не квапила, вона просто була поруч. І одного дня я зрозумів, я знову можу сміятись. Марічка прийняла Ганну легко, можливо тому, що їй так бракувало жіночого тепла. Вони швидко знайшли спільну мову, читали разом, малювали, готували. Я дивився на них і відчував, як десь у мені загоюється стара рана. Не повністю, шрам залишився, але вже не боліло так гостро. Одного вечора донька сказала: «Тату, а Ганна може бути нам як мама?» Я тоді ледь не розплакався, бо зрозумів, дитина вже сама готова відпустити минуле. Олено, я не знаю, чи ти колись прочитаєш ці рядки. Може, ти щаслива там з новим чоловіком, може, навіть маєш дітей. Я не тримаю вже на тебе зла, бо зрозумів головне. Справжня любов – це не лише обійми слова, це відповідальність, це готовність залишитися поруч, навіть коли важко. Ти цього не витримала. Я витримав. Я залишився з нашою донькою, і, мабуть, у цьому й була моя найбільша любов. Не до тебе, а до неї. Тепер у нас нове життя. У ньому є біль, спогади, але є й світло, бо серце навіть розбите, здатне відродитися. Як ви думаєте, чи має право жінка, яка покинула чоловіка і дитину заради іншого життя, колись повернутися назад? Чи є шанс пробачити таку зраду?